Польські історики дохідливо пояснили, чому Західна Європа іноді не розуміє Східну. В нас різні моральні цінності. Скажімо, якщо в нас відміна смертної кари сприймається як важливий крок до Європи, то Європа чекає насамперед реформи владної еліти на посткомуністичних територіях. Адже тут вона економічно слабка, тому й виникають фінансові кризи, корумпована, бо бідний продається дешевше і навряд чи буде захищати власний народ, краще знайде собі іншого пана. Тож поляки, які самі недавно відійшли від посткомуністичного простору, Україну добре розуміють.
Більшість поляків розуміє, що ви змагаєтеся з російською, з московською агресією, що це не є проблем каких-то сепаратистів, що це є проблем московської п'ятої колони і агресії Москви, що це є проблем, що це є проблема рецидиви московського імперіалізму.
Польща й Україна мають спільні кордони і спільну історію, в якій то воювали разом проти спільного ворога, то один проти одного. Молоді потрібно знати, щоби спільно розбудовувати Європу і уникати помилок минулого, враховуючи позитиви.
Для нас було важливим показати, яким чином історична пам'ять, процеси, які закарбувалися у суспільній свідомості, впливають на те, що відбувається в Польщі і Україні зараз.
Виступи польських професорів та студентів викликали великий інтерес у студентів різних факультетів університету імені Франка.
Що ми як дуже рідні народи, адже ми всі слав'яни, і вважаю, що ми повинні один одного постійно підтримувати. З історії ми знаємо, що досить так склалася така доля в нас, що ми дійсно як брати, адже і пережили багато різних і хорошого, і поганого, тому я вважаю, що сьогоднішній такий, сьогоднішня наша конференція є дуже важливою. Думаю, що почую багато чого нового.
Roli nacjonalnych держав в Europie, tak na думку.